Привіт! Мене звати Sandra Cherry і це ваш щотижневий заряд творчості. Сьогодні я хочу вам показати, як переробити свічку із старої тари, в якому в мене була ем, в цьому відео показана моя зимня свічка, і тепер ми зробимо максимально весняну а, кольорову свічку разом з вами і покажу, як вимити соєвий віск із скляної тари.
Якщо у вас залишилася така тара із свічкою, і ви, звичайно ж, збираєтесь її викинути, не робіть цього! Я вам покажу в цьому відео детально, як що з ним робити. Як ви бачите, у мене в цій свічці залишилось багато воску, тому що на ньому було дуже багато декору, і там були далеко самі фітілі для того, щоб декор залишався максимально довго. Я беру до цієї скляної тари ножик, але старайтеся, щоб він був не дуже гострий, і просто будемо вишкрябувати весь віск, який буде виходити сам по собі. Після того ми добре нагріваємо цей віск. Тут у вас є два варіанти. Або поставити його в миску з водою і на пару його прогріти, або взяти фен, в моєму випадку це будівельний фен, і його добре топити. Потім беру салфеточки, витираю, знову топлю і знову же витираю. Коли розтопила весь віск, ще раз добре протираю, але не забуваємо, що після цього ми несемо його красиво в мийку, беремо миючий засіб і добре його промиваємо. Так як, в принципі, соєвий віск – це теж олія, то його дуже легко можна помити. Після цього я беру і будемо робити нову мою свічку з соєвого воску. Це мій улюблений віск, тому знову соєвий віск. Насипаю його, і тут буде нова фішечка, я буду пробувати нові гнути, які мені прийшли, і вони з наліпкою і вже готові. Але вони є дуже тонкими для цієї свічки, тому я поставлю їх багацько, п'ять штук, щоб воно горіло більш-менш рівномірно. Я ці заказала на Тему, не то щоб вони супер, але й непогані. В цей же час уже мій віск розтопився, і мені потрібно буде виміряти температурочку. Так як ми пам'ятаємо з попередніх відео, ми маємо додати ароматизатор тоді, коли вона не є перегрітою, але і не є холодною, тобто в районі сімдесяти градусів. Я додаю своє улюблене Cranberry Prosecco. Воно просто пахне чудово, і я буду замовляти ще і ще його, тому що це просто з моїх топів із American Science.
Після того не забуваємо добре промішувати, дуже добре промішувати, <laughs> наголошую, щоб добре розтопився ароматизатор. Після цього час виливати наш віск у підсвічник, але перед тим, що ми робимо, звичайно ж, ми добре його прогріваємо, тому що як доволі холодно, віск є гарячим, контейнер холодним, віск може погано лягти в контейнер. І зараз буде мій самий улюблений фак-апчик. Це те, що я забула, що в мене ще є вода у каструльці, і я її трошки вилила збоку, тому я далі працювала у воді. Молодець. Але це нічого поганого, після того я зафіксувала гноти. Я була дуже незадоволена цими паличками, принаймні для такої великої тари вони абсолютно не підходять і більше ними не буду користуватися іменно для цього. Через декілька годин вже готовий мій прекрасніший соєвий віск, ну просто подивіться, яке воно красиве, мені аж з'їсти хочеться його, воно настільки красиве, ніби кремове. І після цього переходимо до найприємнішої частини, це до декорування. Що ми робимо? Ми топимо вверх нашого соєвого воску, або можете доливати в цьому моменті ще трошки соєвого воску. Добавляю я також декор, який я зробила перед цим у моїх шортах, ви це вже, звичайно, вже бачили. І буду використовувати різні квіти і м, такі листочки, які я також вилила. В принципі, мені подобається, більше це естетика, мало логіки, пінцетом ви трошки поправляєте, щоб воно вам подобалось. Головне, щоб ви були щасливі. Так, після того, як ми це все поправили, зробили красоту, пінцетиком поставили і маленькі декоринки, час приходить до того, щоб що зробити? Звичайно ж, обрізати наші гнотики. Беремо наші ножнички, його добре обрізаємо, але не забувайте, що гнотики мають залишатися, і при необхідності ви можете потім їх підрізати перед запалюванням. І надалі залишається нам тільки насолоджуватися ароматом просекко і красивого декору до вашого столу.
Надіюсь, вам сподобалося це відео і ви не забудете поставити лайк та коментар. І чекаю вас наступного тижня на моєму новому відео. Пока, котики!